Російський фондовий ринок пішов у мінус через газову суперечку Москви та Києва. Коли крайній термін ультиматуму Кремля збіг, РТС та ММВБ впали на понад 2%. Трохи згодом індекси дещо відкотилися назад, але обсяг торгів невеликий. Акції «Газпрому» подешевшили на 1,5%, відколи він перекрив газові поставки в Україну. При цьому в російській енергетичній компанії наголошують, поставкам до Європи нічого не загрожує. Російський рубль подешевшав і проти долара, і проти євро. Дуже сильно просіли акції російського "Сбербанку" на понад 4%. Нагадаю, Росія відмовилась від газових переговорів перед підписанням Україною економічної частини угоди про асоціацію з ЄС. «Газпром» повністю обмежив подачу газу до України від 9 ранку понеділка та запровадив передоплату за газ.
З російським «Газпромом». Загалом Україна заплатила російському «Газпрому», починаючи з 2009 року, з врахуванням платежів як «Нафтогазу», так і реального сектору економіки, вдумайтесь, 50 мільярдів доларів США. З кишень українців, з кишень наших компаній ми заплатили 50 мільярдів доларів. Росія отримала від України таку суму коштів. І ми вважаємо, що в цій цифрі є переплати, і саме ці переплати ми будемо вимагати від російського «Газпрому».
Кабінет міністрів України планує ухвалити законопроект про спільну з Євросоюзом експлуатацію та модернізацію української ГТС. Прем'єр-міністр також заявив, що Україна може отримати завдяки реверсним поставкам газу 15 мільярдів кубометрів палива.